Всім привіт! Я Владислава і сьогодні покажу вам стислий огляд на мальовничу місцину в Кропивницькому районі Кіровоградської області – Хутір Надія. Від Кропивницького до хутору двадцять дев'ять кілометрів, а це всього тридцять хвилин їзди автомобілем. Тут дуже гарно та атмосферно, наче відвідуючи дідуся з бабусею, приїхавши в село, адже по приїзду, вийшовши з машини, відчувається таке чисте та свіже повітря і запах зелених дубів, яких в цій місцині ну прям дуже багато. Нині Хутір Надія – державний музейний заповідник. Садиба належала визначному драматургу, театральному діячеві кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятих століть Іванові Карпенку-Карому. Збудували її в тисяча вісімсот сімдесят першому році батьком драматурга Карпом Тобілевичем і названим іменем його дружини Надії Тарковської. На території садиби знаходяться батьківська хата, меморіальний будинок, приміщення літературно-меморіального музею, парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва «Хутір Надія» площею одинадцять гектарів і ставок з дуже гарними купальнями. Вхід коштує всього п'ятдесят гривень, а для пенсіонерів і дітей тридцять гривень. Нині тут постійно проводяться традиційні театральні свята, такі як «Вересневі самоцвіти». Хутір Надія часто називають мекою українського театру, туди часто приїздили друзі, товариші по сцені й однодумці Тобілевичів. Тут посаджено дуби корифеями українського театру, а також руками багатьох видатних діячів культури, які відвідували хутір у різний час, зокрема і під час щорічного всеукраїнського театрального свята «Вересневі самоцвіти». З декоративними та фруктовими насадженнями чергуються мальовничі галявини з природним травостоєм. Окрасою парку є калинова алея, котра за життя Івана Карповича була улюбленим місцем його прогулянок. У заповіднику музеї «Хутір Надія» експонується близько двох тисяч предметів, значна частина яка передана сім'єю Тобілевичів Тарковських. Щорічно «Хутір Надія» відвідують понад чотири тисячі гостей із різних регіонів України та зарубіжжя. Зокрема, молодята полюбляють цю локацію, аби зробити собі пам'ятні фото зі свого весілля. Аби дізнатись більше і поринути в атмосферу автентичного українського свята, приїздіть сюди в вересні на театральне свято «Вересневі самоцвіти». Всім дякую за увагу! Якщо було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал.